Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була, ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся.
Мати, матенько, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі, мамо, мо, добра, мила і ласкава.
Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх за ласку? Ти, матуся, наймиліша в цілім світі, найрідніша.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі, мамо, ніжна, добра і ласкава.
Мама і бабуся, я вас дуже сильно люблю, щоб ви ніколи не хворіли. Дякую, що ви про мене так сильно піклуєтеся і, і робите мені е, добро.
Я хочу вас привітати, бабуся і мама. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, щоб вас Бог оберігав і мирного неба.
Дякуємо вам, бабусі і мамусі, за те, що за нас піклувалися і варили нам їсти. Мама, бабусі, я дуже вас люблю. Дякую, що ви так про мене піклуєтесь.
Мамо і бабусю, дякую, що за нас піклуєтесь. Дякую, що за нас піклуєтесь і за те, що ви нас любите, давали нам телефон і так далі.
Мамо, бабусю, я вас дуже сильно люблю і дякую, що ви за мною доглядаєте, мене цілуєте, оберігаєте, жалієте, і що ви даєте мені їсти, і що ви мене любите.
Дякуємо всім нашим мат- матусям, що, що готують нам їсти і, і що за нас піклуються.
Мама, дякую, що ти мене любиш. Дякую, що ти мене годуєш. Дякую, що ти мене народила і цілуєш, і сильно-сильно любиш.
Мама, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся, ти найкрасивіша.
Матуся, дякую, що ти мене народила. Дякую, що ти мене любиш. Дякую, що Люба матуся, дякую, що ти про мене дбаєш.
Дорога наша матуся,
Ми дуже тебе любимо.
Будь здоровенькою.
Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо. Там фіалки в твоєму серці, завдяки тобі.